Коли Харків для тебе настільки став рідним, що ти готовий допомагати його робити ще комфортніше та красивіше. Салтівський район. У одному із завеликих дворів кипить робота з благоустрою. Окрім повсякденного прибирання, тут процес висадки цибулин тюльпанів. Долучилися всі – озеленювачі, підприємці, меценати та маленькі харків'яни.
Незважаючи на осінь, ми щоденно виконуємо прибирання прибудинкових територій від опалого листя засобами малої механізації, вручну, з подальшою погрузкою на транспорт. Виконуємо висадження тюльпанів, це наші первоцвіти з маленькими харків'янами. Вони долучилися до нас під час висадки. Сподіваюся, що навесні в нас розквітнуть наші тюльпани, буде дуже гарна фотозона. І наш Харків самий квітучий, саме гарне місто в Україні.
Харьков – город людей смелых, Харьков – город активных людей. Я вижу, что наши коммунальщики, у них горят глаза, у них открытые улыбки, они стараются, они в тяжелое время пытаются сделать все для нашего города, поэтому мы их с огромным удовольствием поддерживаем и будем продолжать в дальнейшем. Я думаю, каждый из нас сейчас может подарить немножко улыбок, немножко радости. Это очень важно.
Продовжуємо піклуватися про чистоту і благоустрій міста. Кожного дня близько 1600 працівників виходить на вулиці міста, прибирають, піклуються про санітарний стан території. Зараз активно йде прибирання листя. Ми йдемо за графіком, тому жителі міста можуть побачити, що території чисті і дуже доглянуті. Навіть зараз стосовно благоустрою йдуть роботи, клумби готуються. Будемо сподіватися, що весна у нас прийде теплою. Чекаємо миру і готові далі ще більше і більше працювати на благо наших мешканців.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.